Чи був якийсь імпульс, який привів до формування культури Бабина на катакомбній основі? Чи це відбулося якимось природним шляхом?
Я думаю, що формування цієї культури, виникнення, було підготовлено взагалі загальним розвитком, яке ми бачимо в середній бронзі, коли вже не задовольняло якість тих інструментів з бронзи, бо для того, щоб тесло або топор були більш твердими, треба додавати якусь речовину. Першою речовиною, яку стали використовувати ще в катакомбній культурі, був миш'як, миш'яковісті бронзи так звані. Але вони дають твердість, але вони дуже ламаються швидко. І тому відкриття бронзи, саме мідь та олово, були найбільш кращими. Цікаво, що дослідниця металу Ближнього Сходу та Єгипту Авілова з Москви, вона зробила такий висновок, що от видно, як йде розвиток, йде спочатку мідь, потім мідь миш'як, а потім мідь олово. Ви знаєте, на жаль, практика показує, що зовсім це добре, скажімо, в теоретичному плані воно відповідає добре. Але було таким чином, що навіть у пізні періоди використовували знаряддя з міді. І зовсім, але на ранньому етапі не існує знарядь мідь і олово. Тобто ми можемо зробити тільки співставлення. Так що це було перше, що нові інструменти потребували нової якості. За цим вже йде і інше. Бо, наприклад, виготовляти теслярські інструменти як колесо з спицями, о, слухайте, це ж дуже важлива річ. Мені вдалося побувати во Флоренції, я бачив цю бойову колісницю 9 століття до нашої ери. Слухайте, яка робота тесляра! Там ну стільки всього, що і сьогодні любий тесляр позаздрив би тій роботі, яку вони робили. Більш того, я вам скажу, що коли я працював над темою деревообробка, прийшлося дійти висновку, що всі так звані техніки поєднання деревини були вже відомі в епоху, в добу бронзи у Єгипті і інших країнах. Так що ми іноді, скажімо, не зовсім вірно оцінюємо рівень успіхів тих давніх народів, які жили на нашій території. І знову я вам скажу, що річ не в тому, що багатопружкова кераміка. Багатопружкова кераміка – це орнамент, це тату культури, а не щось більше. А головне – це новий матеріал бронза, нова технологія лиття закритої втулки, це кельти, це копія і інші. До речі, і можна сказати, що в цей час одержує розвиток і гірська справа. Я сьогодні не говорив нічого про те, що, наприклад, у Донбасі, який за геологічною будовою такий самий, як і Урал, але, на жаль, в Донбасі не було відкрито відразу олова, і сьогодні його немає. Воно входить в склад інших руд. Так от, біля села Нижній Нагольчик ми з одним геологом досліджували стародавній кар'єр, де добували срібло. І от є стаття Іванової з Одеси «Срібний вік», де вона аналізує в похованнях ямної та початок катакомбної культури срібні прикраси, які знаходять. То я вам скажу, і другий це Бахмут, а Бахмут це там знаходяться пісковики пермського періоду. А що значить перм? Перм – це означає пісковик, мідь та сіль. Де знаходиться сіль? Бахмут, Артемовськ, всі знають кам'яну сіль з Артемовська. Отже, ми таким чином побачили, що і там були знайдені, Татарінов почав ці дослідження, але до нього ще раніше досліджували геологи. І останнє це було з Бровендером Картамиш, добича міді. Але мідь на Донбасі дуже мало запасів. І тому ці племена, які йшли, тепер дуже швидко. Дивіться, якщо ми візьмемо транспорт катакомбної культури, це арби з великими цільними колесами. Вони можуть йти із швидкістю 4 км на годину. Ну скільки? Добре, якщо і 10 годин будуть вони йти, 40 км на добу. А скільки можна проїхати на колісниці за добу? То швидкість і використання коня дало зовсім інші можливості для розвитку. Тому, я думаю, в короткий час ця культура завоювала таку велику територію. І вони були більш успішні, бо нова зброя, це залежить від доброї зброї. Якщо в тебе її немає, ти бідний і винен підкоритися. Отже, я підкреслю, що виникнення цієї культури було підготовлено всім тим часом, який ми бачимо. Тобто десь дійшли до порогу, що далі з такими інструментами <laughs> працювати не можна. Щось треба міняти.